До восьмого, так? Ось доповнення, які пропонує управління освіти. Я вам хочу повідомити, що коли ми надаємо в оренду будь-які приміщення, частину приміщень комунальних установ, це робить ваше управління.
Ну, ми організовуємо, так.
Да. Але ми стикнулися з такою проблемою, і не тільки ми. У нас відбуваються наради Департаменту освіти і науки обласної адміністрації. Ми стикнулися з таким питанням, що коли ми надаємо в закладах освіти в оренду харчоблоки, то заходять люди, які не мають відношення до організації харчування. Тому ми з Лєрою поспілкувалися і прийшли згоди, що ми маємо також надати свої пропозиції для того, щоб та людина, яка виграє потім тендер і візьме в оренду, щоб вона розуміла, що вона має робити там.
Вимоги прописати спочатку.
Так. І ми прописали постанови Кабміну, відповідно до яких вони мають.
Добре, хорошо, як ви бачите про те, що це повинно бути, я не пам'ятаю зараз восьмий проект рішення, як він виглядає у нас. Це щось потрібно зробити комісії, внести якісь зміни, це що?
Все залишається так, як є, Лєра вам подала, ви його бачите, але там є додаткові умови.
Да.
І там додаткові умови, два пункти прописані, а ми додаємо ще, і все. Ми їх додаємо.
Лера, нам потрібно тут вносити зміни?
Ну, якась комісія повинна внести зміни стосовно цієї службової записки, яка була підготовлена управлінням освіти.
Да.
Тобто, ну, якщо можливо прописати в протоколі, що
Давайте так, в нас сьогодні немає кворуму, ми не будемо цього вносити. Якщо комісія ЖКХ не вносить, у нас є ще 2 дня до сесії, і ми ще до сесії, ми ще не все розглянули, тому зараз ми на чому зупинимося, і якщо що, то у четвер ми зберемося і прописуємо.
і пропишемо.
Ну, максимум зберемося у п'ятницю
Ви залиште собі.
Ви собі, да, можете собі залишити.
перед сесією, коли в нас буде кворум, теж запишемося.
Тобто, щоб та людина, яка потім виграє цей тендер, щоб вона не постраждала.
Добре.
Розуміла, на які умови вона йде.
Да, куди вони, да, куди вони.
І ці умови ми, я так розумію, тому що я сама ще не трохи.
Добре.
Ми ці умови прописуємо в аукціоні і, відповідно, потім переносимо в сам договір.
Так. Так, прямо всі.
Так, це буде умовами договору.
У нас навіть юридичний відділ відпрацював ці всі пункти, що да, вони мають бути в договорі.
В договорі.
Ольга, як це там по батькові?
Так. Угу.
<laughs> Володимирівна, ти мене вибач, будь ласка, але
Ми тоді потім,
Вам скину.
це моє.
звісно, ми ж потім будемо, якщо приймуть, ми будемо робити саме рішення.
Там відсутній плюсик, там є мінус.
Угу.
І також цей текст ще.
Тобто ваші два пункти, от вони раз, два, і потім наші пішли.
Я и так все делаю, что ты мне этот пишешь.
Угу.
Це лише моя думка.
То тоді дякую, так? Все, можу йти.
Татьяна Васильевна, обсудишь, как тебя там.
Угу. Дякую.
Я забыла, зависла.
Она Васильевна.
Ой, у меня аж сережка выпала.
А мы все Васильевны. Оксана, ты же тоже Васильевна?
Да. Да.
У нас комісія
Понятно, чому такі всі злі. Олеся Васильівна, Тетяна Васильівна, Оксана Васильівна. Нічого страшного.
Так, повертаємося до 78-го питання.
Яке?
78.
78. Так, Лер, я щось в мене, допустим, 78, якось я його щось не дозрозуміла.
Подождіть, я...
А що не зрозуміло? 78-й проект рішення про затвердження документації землеустрою та
78. Так, я бачу тут ДТЕК, питань немає.
другий пункт Музиченко.
Музиченко.
Безіменна 1.
Це що таке?
Це, тобто кожний пункт сам по собі. Перший пункт ДТЕК, немає питань. Другий пункт затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та передати в оренду Музиченко Валерію Андрійовичу земельну ділянку по вулиці Безіменна 1.
Да.
Тобто сформована земельна ділянка, є майно нерухоме у власності Музиченко. Просимо затвердити проект і передати йому в оренду. Це безіменне, це там, де торговий дом, де Гінак, ми безіменно розглядали там склади.
Это Гинек, это Гинек, я понимаю.
Ну, розумієте, де це взагалі
Ні, просто не зрозуміло.
Ну да, поняли, подожди-ка, це не біля вокзалу.
безіменне? Ні.
Безіменно один.
Це за госпіталем. Госпіталь, а потім йде безіменна 1, великий комплекс складських приміщень.
Да. Да.
А, в сенсі ми розділили...
Промисловий. Так, вони все продовжують там, колись це була одиниця, великий майновий комплекс. Потім він був приватизований частинами. У кожного
Вибачаюсь, є військовий госпіталь, ми кажемо, чи...
Ні, це за ним.
за ним.
Ну, було військове містечко, там, де будівлі, і далі були гаражі.
Це не стосується військових.
Це не стосується ці гаражі?
Ні.
Подожди.
Ні.
Ні.
Так.
Ні. Там по-другому въезд, когда мы едем военный госпиталь,
Это получается между військовим госпіталем і зараз вот этим магазином «Епіцентр».
вот это въезд,
Там,
Потому что у нас есть магазин
конечно.
да.
На повороте. Это Лазурь. Это безымянный. Вот это вот безымянный.
А, это там, где машины ездили?
Там і СТО є, там
Там Гинек трошки
Ага.
багато,
сзади есть. Вот там.
И что мы там делаем?
там багато різних.
В аренду здесь магазинчик тоже.
Передаємо в оренду одному з власників складів в цьому промисловому, скажімо так, блоці.
Я не знаю.
Ну, в оренду, ну, я не знаю.
Це гроші.
Це гроші, це наш бюджет.
А потім на викуп.
Ну,
Мазурець?
Так, Мазурець, це 30 років перемоги, 12, хто знає.
Ніхто не знає.
Затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості. А, вот, це, так, дивіться. Це Мазурець Іван, це житловий будинок, 30 років перемоги, тому що в нього використано право на безоплатну приватизацію.
А чому він просить в оренду?
Він безоплатно приватизувати не може, але він сформував під своїм житловим будинком земельну ділянку і просить передати її в оренду.
Поїхали далі.
А скільки соток там він сформував?
566 на 5 років.
Ну, 10 соток, 5 соток.
5 соток?
600.
А, 6.
5 з чим-то.
6,5 соток.
Угу.
6, 5.
Леган.
Це яке питання, дівчата?
65.
Це 78.
79.
А, я
Закончили,
А, закончиш.
все-таки
79 пройшли. Леган.
Так, технічна документація з поділу земельної ділянки комунальної власності по вулиці Франко, 40.
78 там нормально все, да?
Это Слюсаренко Леган. Ну, Слюсаренко була сформована земельна ділянка по Франко 40. Леган приватизує.
Поясніть мені, будь ласка, я ось Слюсаренка пам'ятаю, це не та земельна ділянка, де ми виїжджали, то у зв'язку з тим, що там забрана какая-то артезіанська скважина водоканалу і так далі.
Да, це то.
Це вона? А яким чином Слюсаренко отримав земельну ділянку? Ми ж йому не надавали.
Ну, йому надавали давно, давно, коли щось надавали, ще я не знаю навіть коли.
Це ми ж Ну, он же сделал перекидку на другу
Ну, у 17-му році договір був укладений 17-го року. Ну, можливо, в 17-му році йому передали цю земельну ділянку, тому що договір був укладений в 17-му році в оренду.
В оренду? На скільки років?
В нього було майно. Ну, вже в будь-якому випадку, якщо буде прийнято це рішення, то договір 17-го року буде ну, припинений, тому що земельна ділянка поділиться на дві.
Ну, тоді в мене знову ж питання, коли...
Чуєш, а подожди, а можна питання? Сейчас, да, я поняла, що це воно. Сейчас вона є з яким цільовим призначенням? А, для будівництва індивідуальних.
Для нього цільове призначення не змінюється. Для нього.
А як можна там, типа, для будівництва індивідуальних гаражів, коли у нас там блок гаражів? Ну, індивідуальне — це коли один гараж
Ну, в блокі у нас всі індивідуальні гаражі в блокі.
То індивідуальні хіба, да?
Да.
Конечно, гараж 1, гараж 2, гараж 3, вони всі в блокі, але вони індивідуальні.
Хорошо, при той технічній документації, яка зараз у нас іде затвердження, ця артезіанська скважина якимось чином вирізана чи ні?
Подожди, 0031. Это вообще, типа, что такое 31 га, это на один гараж.
От насчет артезіанської,
Ну, просто, да?
Ну, это 5 на 6.
по-моєму, це питання вирішувалося ще раніше.
Да. Це він там продав, построил там
Раніше вирішувалося воно, не теперішній час.
В нього вже була вона сформована, ми тоді розбиралися, і, наскільки я пам'ятаю, тоді чи сервітут наклали на земельну ділянку, щоб був підход к цій свердловині.
Ні, було не так.
Щось не...
Він не хотів сервітут, він хотів, щоб знесення було гаражів, типа, вокруг, щоб була
Мазуренко.
Да.
санітарна, да, була санітарна, я ж вела цю перевірку.
А. Угу.
Я не пам'ятаю всіх тонкостей, звісно, но там у нього була декларація про готовність, ще прийнята інспекцією ДРВК в Одеській області, і я не могла, ну якби Мазуренко думав, що це я прийняла експлуатацію, підняв там
Угу.
Угу.
кипіш, що я там йому, видишь ли, наприймала ці гаражі. Ну там були самоволи якісь.
Угу.
Ну, таке знак питання.
Да.
Поїхали далі.
Ну, дивіться, договір був, земельна ділянка сформована.
Потім це трошки якби віднялось.
На теперішній час ми її ділимо, частину залишаємо того ж Слюсаренка, а ту частину, яка під майном вже цієї громадянки Леган, ми її вирізаємо та змінюємо цільове призначення на індивідуальний, ні, на житловий гараж, індивідуальні гаражі.
А житловий будинок, по-моєму, да, там чи ні?
Так у нього і так призначення ж гаражі хороші.
Ні-ні, а тепер ми, виходить, виділяємо вот эту 31 квадратний метр під один гараж, поняла?
Ні. Так, под гаражом Леган, именно под гаражом самої Леган.
Короче, він там построїв гаражі, продав їх за десятку. Каждый гараж, по-моєму, якщо я не ошибаюсь.
Не знаю, продав.
І тепер він зі своєї, типу, земельної ділянки робить їм да, вирізає в індивідуальне будівництво, так
Вирізайте.
Да.
як він заработав уже, ну, чого платить?
А громадянка, ну, купила, в неї у власності є гараж.
А у нього оренда, да?
Вона має право на безоплатну приватизацію земельної ділянки під власним гаражем. Вона хоче цим правом скористуватися.
А гараж оформлений?
Да.
Да.
Я ж тобі кажу, не всі були землі в експлуатації.
Да.
А чуєш, Лера, от виходить, у нього оренда, типа, це ми з оренди вирізаємо?
Да. Ми припиняємо його договір оренди, тому це дуже, как би, важливо, на що звернути увагу, що технічна документація вже розроблена, вже об'єкта земельної ділянки, яка в нього в оренді, його вже немає.
А ми можемо,
Тому тут таке питання, для того, щоб він продовжував сплачувати і уклав новий договір оренди, тут, ну, це рішення треба підтримати, тому що
Тобто він 17 року нам не платить кошти?
та він платить. Він зараз не буде платити з моменту
На припинення. Припинення.
дозволу на поділ, і зараз вже два кадастрових номери, він вже поділив, вже у нього немає об'єкта оренди. Розумієте? Якщо не тобто вже перший крок зробили, дали йому дозвіл на поділ, і він їх поділив цю земельну ділянку. В нього об'єкт оренди відсутній.
Угу.
Він може зараз не платити, в нього немає об'єкта оренди. Тому треба це рішення прийняти, щоб ми могли укласти на те, що в нього залишиться, щоб ми могли укласти договір оренди, щоб він продовжував сплачувати орендну плату. Тобто тут таке проект рішення, ну,
Ну, ми собі
Да.
Хорошо, поїхали далі.
вопроси поставили.
Да. Так, 80. Про надання дозволу Фонду державного майна України на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки.
Лера, це касається бомбосховища з Шапською 108. Я за постійне його забудову.
Що-що?
Воно бомбосховище Шапська 108. Воно нам надо?
Воно у нас є в переліку. І фонд держмайна <laughs> нам постійно названює і каже: заберіть його, заберіть його. Нам воно
Навіщо?
Так вони хочуть оформити, типу, і передати нам, типу, і
не надо. Ні.
Ну, тут така сама ситуація, як я вже розповідала про Ярошевича.
Сірошевич.
Тобто зараз вже, да, для того, щоб нам
Ну, да, вони хочуть оформити, передати нам. Щоб ми забрали, типу, ми попросили їх, дайте нам цю.
передати, їм треба зареєструвати цю земельну ділянку.
А нам що треба робити з їхнім?
А нам, дивися, ні, нічого не треба.
То що, ставить мінус чи що?
Кожен голосує, як вважає за потрібним. Поїхали
Просто
Да, тобто для
далі.
вони до нас звертаються постійно, телефонують про те, щоб ми винесли це питання, щоб ми взяли до нас у комунальну власність, і ми там кожного разу.
того... Угу. Тобто не підтримати це питання ми не можемо. Чому? Тому що це, опять-таки, за цим самим принципом, що державне, да, ми можемо все,
Ми можемо все.
Ну, типу, хочуть заработати, ладно.
що це майно державне на теперішній час фонду державного майна, це державна власність, і об'єкти під державним майном, вони належать державній власності теж, земельна ділянка під об'єктами державного майна.
Не юридично.
Тому на теперішній час фонд державного майна просить дозвіл щодо формування цієї земельної ділянки.
А ми можемо їх зобов'язати потім зробити бомбосховище нашого міста?
Ремонт поточний.
Класно. Там же ж вона класно бомбосховище.
Я вам хочу сказати, що це не єдиний об'єкт, який вони нам пропонують, щоб ми забрали. Вони хочуть, щоб ми забрали ще Кишинівська завод «Тіра».
А, це одинаково повністю.
Вони хочуть, щоб ми забрали ще, де ще що-то я забула.
Там багато ще, я вже теж не пам'ятаю, там великий список.
Да, там їх там до 5 штук, а ми взяли саме таке, що воно дійсно нормальне.
Там по маршалу Бірюзова там щось на заводі, на
Да, по маршалам Бірюзова.
У нас немає стільки електронних этих
хлібзаводі.
Да.
ключей.
І тому ми вирішили, що ми почнемо з цього, з першого, а далі будемо дивитись, бо там є таке, що воно рахується, що це є цей державне майно,
Замков. Замков.
А.
типу, да, но на самом деле там даже не добудовано, ну, взагалі немає цього майна.
Давайте зобов'яжемо зробити бомбосховище їм. Це ж їхнє майно.
Ну, давай.
Напишемо їм.
Так це надо
Ми можемо їх зобов'язати.
Чому? Це ж
Тому що це
Ми
бомбосховище, це державна
держава.
можемо їм рекомендувати.
програма.
попросити.
Попросити можемо листочком.
Ну, фонд держмайна не зробить це, тому що фонд держмайна – це управитель, он
Ну, є.
Да, поки не підтримати,
не будет приводить в порядок.
Хорошо, поїхали далі.
Фонд держмайна, його повноваження або передавати кудись, приватизація, оренда чи передача в комунальну власність.
Ну, да, получается. Сьогодні, да, фонд держмайна буде, ми от земельну ділянку будемо їм надавати, а потім вони нам його передають разом з земельною ділянкою. Що ми будемо робити?
Угу.
Приймати чи не приймати?
А от тоді ми будемо думати.
Ну, ви думаєте, але ви вже прийняли рішення,
Тобто, знаєш,
Да.
Щодо надання згоди на прийняття в комунальну власність.
Тобто, да, вже, да, тут уже закон є про те, що ну, на території у нас, значить, це наша комунальна власність повинна бути, тому ми повинні приймати.
То ви можете вже думати, не думати.
Дали би щось хороше, дають всякі.
Дарошевич відповів, да? Юрій Валентинович пише. Давайте йдемо далі.
81. Про надання дозволу КНП Білгород-Дністровський центр первинної медико-санітарної допомоги на розроблення проектів землеустрою щодо відведення земельних ділянок постійного користування. Так, це КНП, наша первинна медична допомога, наше міське. Передаємо їм, ну, надаємо дозвіл на формування земельних ділянок по вулиці Кишинівська, 245 і Свято-Георгіївська, 13.
Це амбулаторія?
Там, де амбулаторія, да, там, де вони...
Амбулаторія на Кишинівській, амбулаторія наша первинна.
Да, первинна на Свято-Георгіївська, 13.
А що там, розкажіть нам, будь ласка, на комісії ЖКХ сьогодні за той скандал по амбулаторії на Кишинівській?
А що там? А що було? Ну, розкажи.
Ну там Нєнов виїжджав да, в амбулаторію і привіз типу заключення, ну, що там, по-перше, коротше, вигрібна яма зроблена, нема каналізаціювання.
Подрядчики?
А по-перше, проєкт було, да, каналізації?
Я сам проект я не можу сказати, тому що я його там не вивчала.
Коротше,
Був проект,
Подожди, подожди, Трушкіна мені зараз подавала водовідведення чи водопостачання?
був проект.
Вони ж вони робили
А Трушкіна робила зараз, я так розумію, водопостачання.
Водовідведення постачання, вона казала мені.
Водопостачання, водовідведення — це каналізація, так.
Водопостачання вона робила.
Ну, вона мені сказала, що типу у них по проєкту теж було водовідведення.
Да я просто
А вони там зробили вигрібну яму, причому зробили ще вище положеного рівня, і вона ну, просто
я напомню.
Хорошо, а що в проєкті?
Так, дивіться, я не знаю, ну, я не вивчала проект, я його там, коли нам на управління комунальної власності були виділені кошти, тому що ми були балансоутримувачами цього майна, нам були виділені кошти міською радою та доручено зробити капітальний ремонт в одному з будівель.
функціонально неможлива.
Да, це ми помнимо.
Вот. Була розроблена проектно-сметна документація, яка пройшла експертизу, яка відповідала, ну, я так розумію, тому проекту, який був розроблений. Тобто
Ну, а хто це робив? Ну, ви ж, ну, у вас нема таких спеціалістів. Хто це робив?
у нас нема.
Управління капітального будівництва це робило. УКБ.
Управління капітального будівництва розробило проект,
Не Трушкіна, а Далаш Трушкіна.
Ні,
і в межах цього проекту, там в проекті були, наскільки...
Кошти сплачувало УКВ.
Да, тобто через нас йшли ці
І вони мали контролювати
Головним
кошти.
роботу.
розпорядником було УКВ, тому що це балансоутримувачем вони були цього приміщення.
Ми взяли частину цього проекту, та, що стосувалася саме ремонту вот этой літери одной.
я пам'ятаю, що прийшло таке, що щось розказати.
Ну, взяли частину, грубо говоря, і замовили, тому що Проект розроблявся в 2021 році, а ми робили це в 2023 році. Ми замовили додатково перерахунок кошторису і вот этих робіт.
Коригування.
Да.
Ну, щоб воно відповідало. Пройшли експертизу і провели ці роботи, ну, взяли підрядчика, який провів ці роботи.
А замовником проекту і кошториса ви були чи Анна Трушкін
Да.
Ми
був?
Ні, УКВ.
А хто ті акти підписував прийому?
Ми підписували управління комунальної власності.
А, Лера.
Ну хто сам?
Я.
Лера?
Боже, Лера.
Дивіться, є державний нагляд, який перевіряв, ну я ж не спеціаліст, є
Ні, ну тоді ремонтні не державний нагляд, ви всі з'їжджаєте на технічний
Технагляд.
не технічний нагляд.
нагляд, але ж ви теж підписуєте бумаги, і ви повинні акт прийому, ну, не акт прийому, а акт виконаних робіт, да, підписує технічний нагляд і підрядчик, правильно.
Правильно. Ну дивіться, в чому, ну я так розумію, в чому.
А що перекинули на вас, Лера?
А,
Тут, дивіться, ви бачите, ну, как би проект є великий на реконструкцію. І він містив там деякі, ну, ті моменти, які повинно було дійсно зробити. Ми зробили частину цього проекту, лише частину.
Лер, у нас був поточний, да, ремонт?
Поточний, частину, капітальний ремонт, частину.
Поточний? Поточний чи капітальний? Ні. А ну вспоминай.
Там поточний, я просто запитала у Трушкіна, треба вводити в експлуатацію чи ні.
а дозвіл не ні.
А вона сказала, що не треба, бо це був поточний ремонт.
Поточний ремонт.
Правильно, бо у мене, я ж не можу вспомнити, що
Лера, поточний ремонт, щоб ти не плутала.
Ну, хорошо, поточний, значить, частини.
Тому що коли ти кажеш, там треба вводити в експлуатацію, там трошки не
отримати повідомлення про початок
І
Да.
виконання.
дозвіл, вода там.
Ну, виходить, будівельні роботи, реконструкція, капітальний ремонт вимагають отримати дозвільні документи. А якщо поточки проводять, так як у нас це робити, то без, хоча там ремонт, там капітальний ремонт.
Там які там падання
Непонятно.
не поточні.
Так я не поняла, а чого вони, якщо вони колодці, колодязь, я ж бачила в проєкті, а чого вигрібна яму взагалі не замовили?
Ну, дивіться, в проєкті воно є, але ту смету, яку ми робили, там цього немає. Ми ці роботи не замовляли.
А хто замовляв?
Я не знаю, ці роботи ми не замовляли.
Потім ви кому передали? Хорошо, ви замовили.
Ми не замовляли, ми не займалися водопроводом, каналізацією. Ми цим...
Ну, тобто, ну ви підписували потім.
Ні, ну зараз я тобі скажу, що УКБ замовником, от зараз замовником цього водопостачання, от я не пам'ятаю, водовідведення чи тільки водопостачання, то УКБ подавало
Ні, на каналізацію і водопровод ми нічого не підписували.
Та вони відмовились.
мені повідомлення.
Вони відмовились і передали їм. Трушкіна
Ні,
Ні,
не
ми це не робили.
Ні, тут частину
ні.
Ми
взяли. Там є літери, літера А. От літеру А взяла УКВ як поточний ремонт.
літеру Б там.
Все, літера Б, ладно. А все інше це було УКБ. І вони повинні нести відповідальність за вигрібну яму і так далі.
Сьогодні Трушкіна не казав.
УКБ робило Поточний ремонт приміщення.
Ви ж чули, Вона не так казала.
Ну, вона казала, я не знаю, як вона казала. Вона казала, що вони їх замовили, але вони ж не зробили, не доробили.
Вона казала, що вони забрали.
Ну, вони не доробили.
Ну, коротше, Лера, да.
Так, кто может вообще нам <laughs> рассказать?
А що, ну,
Трушкіна, наверное,
Ні, так вони сьогодні були на комісії Трушкіна і Лера, і вони не можуть состиковати, хто що делает.
Вызывай Трушкина.
Это для тебя надо слушать.
я знаю, що я делала. Я знаю, у меня был, в мене є проектно-сметна документація.
Давайте Трушкіна вызовем. Да. Лера, а може